Друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю в себе на каналі про наше життя. І зараз я говорю про життя наше з сином в Німеччині, про те, з чим ми зіткнулися. І я тепер веду цей канал на українській мові. А, тому я хочу з вами поговорити, обсудити різні теми. І сьогодні буде така тема, яка, мабуть, і мене стосується, тому що я ці закиди читаю в себе на, в коментарях і тепер розумію, відкуда, звідки ростуть ноги, відкуда, <laughs> відкуда, вибачте, звідки ростуть ноги. Тема йде стосовно різкого висказування українців, українських біженців стосовно німців та самої Німеччини. І доволі часто є таке висказування, коли людина повертається додому, тому що по якимось причинам вони тут не змогли облаштуватися. Або ще якісь є дуже важливі причини. У мене також є причини, які великі-великі ці причини, із-за яких я дуже хочу повернутися додому. Я ще якось десь тримаюсь, але ці причини є, і ці причини ні в якому разі не пов'язані з самими німцями. Тому я не хочу нікого засуджувати, але я дуже часто чую про поганий сервіс, що все дуже довго. То я вже це питання піднімала на каналі і казала про те, що є дійсно моменти, які тебе шокують, тому що ми звикли по-іншому. Але я вважаю, що ми повинні бути толерантнішими. Я вважаю, що ми повинні поважати е, те життя, яке є в цій країні. Ми приїхали. Знаєте, як ото є е, поговорка, де зі своїми уставами в чужі монастирі не ходять. Тому, звичайно, ми приїхали в цю країну і ми повинні грати по правилам цієї країни. Подобається нам чи не подобається це. Тому обов'язково потрібно м- приймати ці правила. Це моє таке, моя така думка, і я, ну, я нікому не хочу нав'язувати їх думку, але я хочу, щоб люди поважали один одного, не поливали нікого брудом. Це дуже важливо, бо є такі моменти, коли тобі кажеться, ну звідки такі ноги ростуть. Доволі часто я читаю коментарі, що українці, і в себе на каналі в тому числі були такі коментарі, що українці дуже-дуже себе ведуть по-хамськи, мабуть, так це буде звучати українською, да? Ведуть по-хамськи, вимагають щось, їм всі зобов'язані, Мабуть, я не стикну-, стикнулася в обличчя з такими людьми, тому що, можливо, Бог мене зберіг і відділив від мене таких людей. Ну, в моєму оточенні немає тих людей. Немає таких людей, з якими я приїхала з того ж лагерю для розподілення біженців з України. Якось я не стикалася з такою, що прям всі щось від когось вимагають. Ви мені зобов'язані. Якось я не стикалася. Я дуже вдячна Німеччині за те, що я зараз маю. І я хочу, звичайно, повертатися додому. У мене це, це не я, це дуже таке, знаєте, питання. Хочу, але я розумію, що я з того регіону України, де це на даний час неможливо. І неможливо було з перших днів війни. Тому я намагаюсь адаптуватися до цих умов. Я намагаюся якомога швидше вчити німецьку мову, аби вийти на роботу і працювати. І аби мені ніхто не писав, що я живу на чиїсь налоги. Я поважаю працю кожної людини. Я поважаю це, тому що я знаю, що це таке платити налоги. Ми в Україні працювали і платили налоги, ми не обходили налоги десь там отак. От. Ми працювали чесно, тому для мене це все зрозуміло. І я вважаю, тут потрібно ніде нічого не нарушати, а жити по правилам, по законам, і тоді проблем ніяких не буде. А, хтось, може, зараз буде зі мною суперечитись, скаже, ти що, навіщо воно тобі потрібно. Хтось, може, щось скаже, а ось вона так вирішила. То це ваше право казати, що хочете. Але я хочу сказати, що потрібно завжди поважати. О, у мене ще, оказується, тіні там, да, на стіні. <laughs> Я вважаю, да, є речі, які не подобаються, тобто, тому що ми звикли по-іншому. Але в цій країні є так, і ми живемо по цим правилам. Є моменти, які також в Україні не подобаються нам, але ми там також жили по цим правилам. Але, от, але, знаєте, не треба писати, висказуватися негативно, не в адрес одних, не в адрес інших. А давайте навчимося жити ввічливо і поважати один одного. Я маю надію, що Мене зрозуміли, а то, чось, то, а то чомусь я до кінця почала говорити і не зрозуміла, на що я це кажу. Може, воно не потрібно нікому. Може, хай вже живуть як хочуть, одні будуть сперечатися і вимагати, інші не будуть розуміти, чому їх поливають брудом, тому що вони цього не роблять. А ще одні будуть просто, <sighs> як оті малі діти, ображатись і не розуміти, чому вони, ми їм даємо все, а вони нас брудом поливають. Якраз останніх мені, мабуть, набагато більше я зрозуміва-, розумію, тому що, хоча раніше я цього не розуміла, тому думаю, чого мені пишуть, я такого не роблю, то не роблю ж я такого. Я дотримуюсь всіх законів, я прагну якомога швидше вийти на ту роботу, тому що я розумію, я вже навіть казала, якщо хто дивився відеоролики, я навіть сама в джоб-центрі виривала обяви, і мій баратор дзвонила по цим телефонам, вияс-, чи, чи дивилася по базі, по базі баратор дивилася, де знаходяться ці вакансії, і підходять ці вакансії мені відповідно моїх умов, а тому що я навчаюся, тому що моя дитина ходить до школи, і я маю багато часу проводити зі своєю дитиною, так як він малолітня дитина, і ми з ним тільки вдвох тут. Більше нікого немає тут. Ми, я і він. Тому це дуже важко. Я розумію і, і ті родини, де маленькі діточки, але, знаєте, коли приїхала родина, де дитина, ну хай там років, навіть як моя дитина, да, і приїхала або трошки старша, або трошки менша, то цим діткам трошки легше, тому що вони разом. А коли твоя дитина одна тут, зараз кажуть, діти знаходять друзів, але це таке долі слизьке питання, тому я маю проводити намного багато більше часу, аніж я раніше це робила зі своєю дитиною. Це я так вважаю. Може, хтось ще скаже, що я тут опять щось придумала. Ну, то добре. Друзі, поважайте один одного. Мої співвітчизники, будь ласка, не робіть того, не роб-, не позорьте себе. Будьте взаємовічливі. Подякуйте. Якщо ви вважаєте, <laughs> що ви, вам нема за що дякувати, то добре подумайте, за що. Навіть за те, що вас, ем, приютили, вам дали прихисток на період війни. І дай, не дай Боже, бо тому що в моєму Харкові гатять кожного дня. І все, пішла я.